Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія American AVTO. Сьогодні ми знову вирушаємо на наше СТО. Це вже постійна наша рубрика. В кожному відео з СТО ми показуємо абсолютно різні автомобілі. Сьогодні ми пройдемо два популярних кросовера. Перший – це Ford Escape в топовій комплектації. І також у нас буде Mitsubishi Outlander, який ми також повністю відновили. Та вже сьогодні чекаємо на наших клієнтів. Перший автомобіль, з якого ми почнемо, це Ford Escape. Авто 2019 року купили за 3700 доларів. Тут максимальна комплектація Titanium та повний привід. Зараз покажемо фото з аукціона. Як ви бачите, тут незначні пошкодження по передній лівій стороні, а також по задній кришці багажнику. Авто ми відправляли з порту Нью-Джерсі, це найближчий порт, тому доставка зайняла буквально 5-6 тижнів. Якщо авто відправляється з найвіддаленішого порту Каліфорнія, то доставка буде 7-8 тижнів. Цей Escape, як ви бачите, ми вже зробили. Більшість елементів нам вдалося відновити, тому самих запчастин ми купували мінімально, і це додаткова економія. Escape ми дуже часто купуємо нашим клієнтам. Нещодавно продавали Escape 22 року. Зараз вам покажемо фото, і скоро на нашому YouTube каналі буде повноцінне відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Нещодавно до нас ще приїхав Escape 24 року, він поки в процесі ремонту, і вже зовсім скоро я вам також його покажу. Часто нас запитують за ціни на Escape, тому зараз розкажу. Escape 14-16 року ціна буде 8-8,5 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Escape 17-19 року 9,5-11 тисяч. Якщо брати 20-22 року 11-14 тисяч доларів і 23-24 15-18 тисяч. Ціна різниця в залежності від пробігу та комплектації. Є ще гібридні версії у авто з 2020 року. Такі машини можна купити на 1,5-3 тисячі доларів дорожче від бензинових версій. Також передаємо Mitsubishi Outlander авто 2019 року в середній комплектації. Автомобіль вже декілька разів я показував в попередніх відео, тому зараз ви вже бачите повністю готове авто. Чекаємо на клієнта, щоб сьогодні передати цей ліквідний автомобіль, який доволі часто у нас купують. Тільки у травні ми купили три таких Outlander нашим клієнтам. Вони вже всі пливуть в Україну, і зараз вам покажемо фото перед завантаженням в контейнер по всім цим авто. Тут три ряди сидінь, багато клієнтів у нас часто запитують саме семимісні сімейні кросовери, і цей Outlander один з таких. До речі, скоро на нашому YouTube каналі вийде відео топ сімейних кросоверів. Якщо розглядати по бюджету, то Outlander 17-20 року можна купити в 11-13 тисяч плюс ремонтні роботи. Також у нас замовляють Outlander вже в новому кузові, тобто 22-23 року. Такі машини можна купити в бюджет 15-18 тисяч плюс ремонт.
До речі, ми привозили клієнту такий Outlander 23-го року, але PHEV, тобто підзаряджаємий гібрид. І це був Outlander Anniversary, це ювілейна лімітована версія цього автомобіля. Такі авто оснащені рядом ексклюзивних функцій, а також додаткових опцій, що додають ще більшого комфорту для водія, а також пасажирів. А наш Outlander ми зараз будемо передавати вже, оскільки наш клієнт приїхав. Ось такий огляд у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо нові випуски з нашого СТО, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією та вигодою, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Наразі знижка на наші послуги 50%. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.